Трошки посижу, розкажу вам, як тут зручно та комфортно, але насправді я тут не для цього. На аварійних дверях, як і на вхідних, ми встановили Combat Lock. І я спробую відкрити, і це насправді не важко. Але все ж таки це бронесталь. Ну що, ми вийшли на наш початок, де я буду вам розповідати про наше сертифіковане балістичне укриття. Тому перше, що я хочу вам показати, про нашу систему безпеки. Так як я сказала вам про безпеку і хочу показати контрфорси, де ми дійсно подумали наперед, що яке б важке укриття не було від вибухової хвилі, воно все ж таки може перевернутися. Тому дані контрфорси виконані із бронесталі, де зроблені ніші, ми їх туди фіксуємо, затискаємо і можна так залишати. Але я вам розповім іще один секрет. Укриття можна погружати в землю або обкладати мішками з піску. І це буде іще одна ваша безпека.